Добрий вечір, друзі. Просили мене зняти огляд на кораблик Boatman Actor. От і вирішив вам зробити. Буду їх порівнювати з більш дорогою моделлю Діпера, так як у мене їх два. Ну, звичайно, можливо, це не зовсім коректно, але ціна цього корабля відрізняється від цього майже в 4 рази, він дешевший. І я вам скажу, що в принципі багато питань він закриває. І я так скажу, що Діпер, <laughs> попри те, що він коштує в 4 рази дорожче, ну, у цього функцій теж досить багато вистачає. Ну що, поїхали. Саме перше, бачите, габарити. Ось подивіться, да, сумка, яка уйде у Ботмана, до речі, її треба докупляти, ну, а у Діпера все йде в комплекті. Але там ціна її 700 чи 800 гривень, це не суттєво. Зараз я їх розпакую, поставлю один біля одного, щоб ви розуміли габарити цих корабликів. Так, ось дивіться, що стосується габаритів. Ну і звичайно, що у цього вага десь в районі там 2 300, у цього там майже 4 кілограми вага. Так, тепер подивіться, я вам зразу вже покажу, як він вмикається, тому що, бачите, до нього зовнішньої кнопки немає. Отак відкривається кришка, ось тут вмикач, там всередині знаходиться акумулятор. Ну, все досить просто. Тут ось такі, бачите, шнури у нього. Так, що йде по комплектації загалом, коли ви його купляєте з коробки? Дивіться, зразу вам покажу. Ось таких два запасних гвинти. Шнур для зарядки пульта, сам пульт. Ось така йде базова зарядка. Ось таке полотенечко з фірменним логотипом Ботмана. Таке досить прикольне. Це все, що вам йде, по суті, в комплекті. Так, що зараз буду робити? По-перше, зараз ми порівняємо їхню швидкість, поки я на воді, то <clears throat> зразу вам покажу, наскільки вони швидко плавають. А там уже в сутінках просто чудовий захід сонця, неймовірний. І порівняємо, як вони пливуть, по якій прямій. Ну, швидкість, так, його порівняємо з більш дорогою моделлю. Ну що, зараз буду знімати. Досить компактний пульт, він зразу з дисплеєм. Це вже нова ітерація, дисплей у нього такий реально прикольний, досить яскравий, гарно видно навіть в сонце. І ось вам порівняння з Діпером. Бачите, тобто вони, в принципі, з ним однакових розмірів, але у Діпера ще є телефон, у нього все тут відбувається на екрані. Так, і поїхали. Значить, дивіться, що ми зараз робимо. От коли ви достали кораблик, спустили його на воду, перше, що вам треба зробити, калібрування, значить, кораблика. Ви зажимаєте ось цю кнопку калібровки, там 3-4 секунди, і він отак от, бачите, на місці калібрує.
Це щоб була більш точна навігація. Все, він закінчив. Після цього ви що робите? Ну, бачите, от, до речі, ось дуже зручно, що ви все рулите джойстиком одним. От ви його виставили. Тепер є тут така кнопочка «Дім». Ви виставляєте, зажимаєте цю кнопку, все, він його виставив. Бачите, отут на екрані ви бачите, що домашня точка — це нульова. І тепер він вам буде показувати відстань. От, наприклад, він поплив, бачите, тобто поплив. От, і вже він показує вам відстань до свого корабля від домашньої точки. До речі, пливе він досить швидко, бачите? Так, все є на пульті, дуже зручні функції скидання заднього бункера, середнього бункера, ліхтарі, це забивання точки, точка додому, це, значить, навігація, тобто це коли от ви вибрали там будь-яку точку, да, наприклад, на екрані, і ви його ну, можете його туди відправити. От він, да, на відстані 49 метрів, ми просто нажимаємо кнопку одним нажаттям. І все, і корабель, бачите, вже сам повертається сюди. В нього досить точний GPS, але в нього інколи є от такий, до речі, нюанс. Якщо ви зараз бачите, він інколи такі робить, як віражі. Тобто він не по прямій, буває, пливе. Зараз він пливе досить рівно, до речі. Бачите, він такий, типу, як трохи зігзаги робить. От. Це така його особливість GPS. Не знаю, з чим це там зв'язано, скільки б ти його там не калібрував. Але, в принципі, все одно на точку він повертається. Бачите, тобто він такі невеликі зігзаги робить. Ну, не знаю, я користувався ним рік, в принципі, особливо якихось проблем з цим я не отримував. Коли, до речі, допливає до точки за 6-7 метрів до точки скиду і так само до домашньої точки він сповільнюється і вам має сигнал, от він сигналізує, що він повернувся на домашню точку. Досить зручна функція. До речі, оцей сигнал — це теж дуже прикольна річ, тому що коли ви завозитесь, ви завезлися, наприклад, пішли там робити свої <laughs> порити справи, якщо там у вас дистанція 200 метрів, він завіз, просигналізував вам, що все, він відвіз там чи приплив на точку, ви йдете там, знову виставляєте вудилище і так далі. Так, як забиваються на ньому точки? Ось дивіться, отут у нас є, да, такі стрілочки, от ви вибираєте, там, бачите, вони регулюють номер точки. От, наприклад, ми беремо 14 точку, тут є спеціальна кнопка, ви її просто раз нажимаєте, і він вас питає, ви хочете, да, забити цю точку? Ви нажимаєте ще раз, все, і тепер у вас ця точка номер 14 на відстані 55 метрів. Все. І, наприклад, от, знову ж таки, повертаємо його додому. Одним нажаттям, все, і він пливе додому.
От, в принципі, все, ну, дуже зручно, дуже все зрозуміло. Так, ну, сама цікава частина огляду — <laughs> перегони. Зараз будемо пробувати швидко зняти, хто ж з них швидше. Подивимося. Поїхали! Ну, діпер трохи вирвався вперед, але в принципі діпером я рулю рівно, а от він, бачите, отак. Як бачите, діпер трохи швидший, але загалом, я вам так скажу, що як за свої гроші, то він пливе майже так само, як і діпер. Тому гріх жалуватися. Я вважаю, що по швидкості він особливо не програє діперу. І так, друзі, що ж я хотів про нього сказати? Значить, дивіться, в нього є ось такі два бункери, бачите, вони досить вмісткі, до 1,5 кілограма. Реально тут з горою можна навалювати все це нормально. Все працює. Тут такий бункерок, сюди під оснасточку. Бачите, я тут кріпив, до речі, діпера, примонтував до нього діпера. І нормально, навіть там бувало таке, що на 100-100 плюс метрів він діпером спокійно ловив, у нього гарна швидкість і діпер з ним дуже добре співпрацює. Ну, звичайно, коли ви розвертаєтесь, діпер там на 80-90 метрів, залежно від того, є леп чи ні, він відвалювався. Але загалом, в принципі, сканувати дно і все, ну, можна було. Значить так, дивіться, як тут відкриваються бункера. Ось ви нажимаєте, все, і там відкрилося. Коли відкривається бункер, він також включаються задні габарити, він сигналізує про те, що він скинув прикормку. І також він подає теж сигнали звукові. На початках я вам так скажу, що вони мене трошки дратували, але потім я до них звик. І ви знаєте, це дуже чудова річ, тому що, до речі, у діпера теж така функція є. Чому? Тому що ви з впевненістю точно знаєте, що він скинув. Буває таке, що він коли пливе на дуже великі дистанції, там 200 плюс метрів, коли хвиля, він сповільнюється. Це є його великим плюсом, бо він дуже тихо підходить до точок, наприклад, да, якщо вам треба завестися під якийсь корчик, кущик, під дерево, дуже тихо приплисти, це його велика дуже перевага. Він дуже тихо підпливає, легенько скидає, тихенько і тихенько йде. Але немає штіля, велика хвиля, то йому дуже важко на 200 метрах витягнути леску і стати саме на ту точку. І буває таке, що він дуже довго, тобто на самій фінальній стадії, йому дуже важко доплисти до цієї точки, і він не скидає прикормку певний час, там 30-40 секунд, і може повертатися додому. І якщо ви не почули сигнал, <laughs> то його знову треба розвертати, щоб він плив назад. Ну, із його, ще мінусів який? Значить, дивіться, по цим бункерам. Бачите, вони тут, якщо у вас якась буде прикормка така гливка, каша чи ще щось, воно тут залипає. Воно тут бажано все таку суху прикормку, там бойли, пелець, все таке, щоб воно тут не залипало. Часто таке бувало, що бункер відкривається, а прикормка частково тут залипає. Також тут, бачите, теж не зовсім прямі, шарики маленькі наклали, <laughs> шарики припливає, шарики тут торчать. Тобто або один там якийсь такий шар, щоб він повністю проліз, так само про гливку прикормку. Якщо прикормка гливка, вона може просто не вивалитись, вона тут просто купкою так стоїть і все. От, наприклад, якщо ви дуже сильно розварили кукурузу, то її треба з якоюсь сипухою чи з чимось там перемішувати, щоб вона трохи була розсипчата, інакше вона може <laughs> просто тут у вас так залипнути і все. Ну, це, в принципі, не дуже так прям з великий мінус, але те, що я стикнувся за рік. Значить, він має два гвинти, він дуже маневрений, на місці він дуже класно розвертається. До речі, як тут бункер закривається, ось таким механічним способом. Так само і тут, просто раз і закрили. Все зроблено з нержавіючої сталі, всі ці деталі досить якісні. Попри те, що це китаєць, ну, зроблений він реально прикольно. Пластик дуже жорсткий, реально він ударостійкий. Із прикольного, що це форма катамарана, і ще й дивіться, яка в нього морда. Оця морда, до речі, дуже непогано розбиває хвилю, і він, якби так, знаєте, як глайдер рухається. Рік експлуатації, дуже на великих хвилях, воду він в мене не набирав. Один раз ось в цій частині, в мене тут внизу. Ще до його великим плюсом є те, що всі плати, які в ньому розміщені, вони всі розміщені максимально зверху під корпусом. Оце на відміну, до речі, від діпера. У діпера є багато плат, які знаходяться там в задній частині і внизу, що якщо при потраплянні води, вологи, да, то може бути коротке замикання. Тут такої проблеми майже немає, тому що всі плати, зараз я вам трошки навіть так покажу його всередині, <laughs> Ось, вони їх там навіть видно, бачите, вони всі там вгорі. Ще його великим плюсом те є, що ви можете ці всі плати, мотори і так далі, все це є в наявності, в продажу. Гарантія на нього там невелика, по-моєму, 2 чи 3 тижні, але сам факт, що всі ці розходники, вони є в наявності. Ну, виглядає він досить футуристично, знаєте, наче він з 2000-х років. Ну, в принципі, ця модель випускається вже не один рік, вона досить стара. І кришка, да, там, ну, все таке, ну, Китай, одним словом. Одним словом, Китай, все таке, знаєте, пластик, ну, такий. Хоча сама кришка, да, то дивіться, пластик має велику таку товщину, і він, я думаю, що там навіть на великій хвилі, я ж кажу, у мене на водоймі 50+, він завозився 200 плюс метрів, і все в нього було гаразд. Що ще я помітив під час його експлуатації? З велетенським мінусом цього корабля є те, що в нього дуже швидко розряджається акумулятор. Заявлено, що там до 5 годин, але по факту як вам пощастить. Це заводська зборка акумуляторів. Вартість акумулятора, ну, принаймні я їх купував десь по 2000 гривень. Вартість самого корабля, до речі, в районі 18, від 17 до 18 тисяч, залежно від окрасу. Він може бути чорний або такий карбоновий, як у мене, то там трошки різниця є в ціні. Але загалом, вони ще йдуть модифікацією з ехолотом, але я вам не рекомендую його брати, тому що він і так досить погано тримає батарею, а ехолот буде зжирати ще більше. Тим паче ехолот, я вам чесно скажу, якість там взагалі не дуже. Тому брати його з ехолотом я вам дуже не рекомендую. Ще раз, працює десь 3 години, якщо вам пощастить, гарний акумулятор, штиль буде працювати до 3 годин. Тому в мене, я собі купив ще 3 додаткових акумулятори. Тому навіть в хвилю він 2 години в мене відпрацьовує. Ну і акумулятор не на Type-C. А зараз я вам покажу. Ось бачите, тут така зарядка на ньому. Він 10 тисяч міліампер. Я навіть думав їх там потім складати сам, спаяти. Ну, в общем, от так він виглядає, бачите. І заряджається цей акумулятор в районі 8 годин. Ну, тобто плаває 2, 2, 2, 3, а заряджається 8. Ну, така собі історія. Давайте підсумуємо. Загалом, плюсом невелика ціна, GPS досить гарний на 16 точок. Автономної роботи 3 години, досить яскравий передній ліхтар, непогана швидкість, має круїз-контроль, має два бункери, що теж дуже важливо, має катамаранну форму, має досить гарну, тобто його втопити, ну, дуже важко, я вам чесно скажу, навіть на великій хвилі, попри те, що він невеликий. З мінусів.
Ну, можливо, вигляд комусь не сподобається, да, тобто не дуже сучасний. Мало тримає, на мою думку, акумулятор. Бункера зроблені не дуже, да, такому. Краще б вони їх зробили більш прямими, щоб краще скидали прикормку. Ну і оцей такий невеличкий недолік, то що він там плаває GPS, там не по прямій траєкторії, скажімо так, а по хвилеобразній. Ну і ще заявлено, що він працює на 400 метрів, але реально, я вам скажу, він працює до 250 метрів, на 230-240 метрах GPS і взагалі пульт починає відвалюватися від нього. Це те, що я знаю. Але, в принципі, я вам так скажу, що на 200 метрах його вже дуже-дуже важко розглянути. Тобто це навіть з моїм там суперпотужним прожектором-ліхтарем його вже дуже погано видно, тому що він маленький. Він маленький, ну а да і в принципі, я вам так скажу, на такій великій відстані завозитися таким кораблем, ну, в принципі, я вам не рекомендую. Та й взагалі я вам не рекомендую на такі велетенські відстані завозитися корабликом, це вже краще там лодка і так далі. Та й ловити взагалі на таких дистанціях я вам теж не рекомендую. Шукайте щось поближче до себе. Але всяке буває, ну, інколи різні умови бувають, тому я вам так скажу, що він для таких умов не пристосований. І так, ось що вам можу вам сказати. Дуже багато людей у нас в Україні не знають про цей корабель взагалі. І я вважаю, що це, ну, типа, велике упущення. Він свої гроші коштує кожної копійки. Попри те, що він китаєць, він розроблений англійською компанією Boatman. Збирається він повністю в Китаї, але розробляли і тестували його саме англійці, і він дуже популярний в Англії. Ну і я ним користувався, чесно вам скажу, прикольно. Єдиний момент, що да, так як у мене дуже обмежений час на риболовлях, і, звичайно, мені його треба економити, мій вибір пав на <laughs> Deeper Quest, тому що він робить карту водойми. Для мене це дуже важливо. Але якщо ваш бюджет вам не дозволяє купити корабель за 95 тисяч гривень, ось дуже гарний аналог, який буде вас задовольняти. Докупляєте до нього ще Deeper Chirp. Ну, теж не дешева забава. Ну, по суті, він половину буде коштувати ось цього. Ну, можна, в принципі, і без діпера, але краще з діпером, якщо вам треба там, да, перепади глибин і так далі. Ну, я вважаю, що це, в принципі, досить важлива річ. Але якщо так, загалом, навіть без ехолоту, просто вам потрібен кораблик для завозу, ви знаєте точки, там, завести під камиш, під дерево, дистанції до 200 метрів, я вам скажу так, це ідеальний варіант, тому що я серед наших українських виробників і закордонних переглянув майже всі варіанти, і ціна, якість, я вам скажу, вона впала саме на цей корабель. Тому, ну, це знову ж таки моя особиста думка. За рік він мене жодного разу не підводив, нічого в нього не відпадало, нічого в ньому не ламалося. Це так маленький вам приклад того, що, на жаль, серед наших українських виробників часто відбувається таке, що ви купуєте корабель за 1000 плюс доларів, у вас там відвалюється ехолот, не працює там гвинти, збивається навігація, якісь проблеми з пультом. Тут цього всього не було. І тим паче, мабуть, ще раз повторюся, що до нього комплектуючі всі можна купити. І його досить легко розбирати, і це все можна туди встановити самому. Тому ось моя рекомендація цьому кораблю. Ну, якщо не 5 з плюсом, то 4,8 з 5 він свої отримає. До речі, друзі, ще ось такий цікавий шнурок іде в комплекті до пульта. Він там ще зі бистросйомом таким, з кліпсочкою. Так, я що хотів вам ще сказати. Створив свій телеграм-канал, в якому я буду висвітлювати самі свіжі події прямо онлайн з риболовель. Також там буде відео з розвідки, відео з дрона, де я бачив рибу. Можливо, <laughs> якщо ви будете активні, самі активні підписники, я там створю якусь певну теж групу, яким я буду розповідати про дикарі, ділитися з вами точками, розповідати вам про ці водойми, щоб ви теж мали змогу рибалити. Ну, це не точно, але <laughs> я думаю, що з часом ми щось таке налагодимо. Також там буде спільнота моїх друзів та моїх напарників, з якими ми рибалимо. Вони теж там будуть ділитися відео та фотографіями зі своїх рибалок. Також коментарі, які ви мені залишаєте з певними запитаннями, вони досить об'ємні, і я не можу повністю на ці питання дати відповідь в коментарях. Тому я теж буду знімати короткі відео з відповідями на ці запитання. Тому, якщо вам таке буде теж цікаво, підписуйтесь на телеграм-канал, слідкуйте, будете завжди в тренді, будете знати самі нові цікаві події навіть до виходу ще відео на Ютубі. Тому, якщо вам ця інформація була цікава та корисна, ставте лайки, підписки, продвигайте наш YouTube канал. Ну і мені це буде дуже приємно, і це буде для мене стимулом знімати нові відео. До зустрічі!